Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Вищий антикорупційний суд відпустив з-під варти екс-керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександра Лієва, якого підозрюють у викраденні майже півтора мільярда гривень на закупівлі боєприпасів для Зе Ес У. І ні, це не новина, згенерована штучним інтелектом, це українські реалії. Суд змінив міру запобіжного заходу Олександру Лієву, перебування під вартою на звільнення. Суд відпустив його під особисте зобов'язання і надіслав ухвалу до СІЗО, сказав адвокат Кульчицький. Тож, доки в країні триває кровопролитна війна, деякі люди спокійно наживаються на цьому як тільки можуть, а інші відпускають цих крадіїв додому. На даний момент захист не має інформації, чи перебуває Лієв вдома, оскільки ухвала суду не вимагає його присутності при звільненні з-під арешту. Не так давно, як п'ятнадцятого березня, Вищий антикорупційний суд розглядав скаргу адвокатів чиновника, які просили суд відпустити Лієва з СІЗО. Будноцькому не подобаються умови в слідчому ізоляторі. Показово те, що справу розглядав суддя, який раніше вже відпускав Лієва з-під варти. А ще, згідно з записом трансляції засідання, під час розгляду справи прокуратура з невідомих причин не було у залі суду. Зауважимо, що апеляційна палата Вищого антикорупційного суду дванадцятого лютого взяла під варту Лієва до восьмого квітня, включно з правом внесення застави в розмірі п'ятдесят мільйонів гривень. А ось чому уже й п'ятдесят мільйонів не треба, йди собі спокійненько додому. Це було так неочікувано взяти суддю, який вже раз випускав його, не запросити прокурора, відмовитися від застави. То, можливо, все це спланований хід, чи як шець є ще пояснити. А двадцять сьомого січня правоохоронці провели обшуки в посадовців Міноборони та менеджерів Львівського арсеналу. Служба безпеки розкрила схему розкрадання держкоштів під час закупівлі боєприпасів для Зе Ес У. Вони задокументували дані та встановили усіх причетних до оборудки. За матеріалами справи п'ятьом фігурантам оголосили підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один ка ка у. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією. За даними слідства, в жовтні двадцять другого махінатори уклали з Міноборони контракт на постачання ста тисяч мінометних пострілів іноземного виробництва. Фірма «Львівський арсенал» отримала від Міноборони один і чотири мільярди на поставку великої партії мінометних пострілів калібром сто двадцять і вісімдесят два міліметри. Проте давно прострочила контракт і не передала жодної міни Зе Ес У. Гроші заплатили, а зброї для Зе Ес У так і не отримали. В часи війни такі оборудки можна прирівняти до держзради. Це пряме шкідництво і підрив нашої з вами безпеки. Що менше зброї дійде до військових, то далі зможуть прорватися росіяни. Відомо й те, що після того, як у листопаді двадцять другого Міноборони перерахувало Львівському арсеналу один і тридцять чотири мільярда гривень передоплати, компанія відправила три і шість мільйона доларів і дев'ять і один мільйона євро словацькому посереднику компанії «Сівотек». Далі більшу частину грошей перерахували ще одному посереднику компанії «Відіджі Промет», зареєстрованій тільки двадцять дев'ятого липня двадцять другого року.
Це досить типова оборудка – взяти гроші від держави, прогнати їх крізь фірми одноденки і тихенько забрати собі в кишеню. Одного з підозрюваних, а саме нашого фігуранта, екс-керівника департаменту Лієва, затримали, коли він чимдуж намагався виїхати за кордон. Він вже вважав себе білим і пухнастим. Якщо він справді не винен, то чому було втікати за кордон? Куди дивляться відповідні органи? Чи це нормально відпускати зрадників та крадіїв додому? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.